Я хочу сьогодні, брати і сестри, якось з Божою допомогою більше і більше підняти оце бажання і розуміння. Знаєте, дуже важливо в Слові Божому, ви можете навіть собі записати, не просто знати і вивчати Слово Боже, но Слово Боже потрібно ще любити. Як ви думаєте, чому Слово Боже потрібно любити? Друзі, його потрібно любити, тому що Слово Боже – це і є Бог. Якщо ми хочемо сьогодні мати відносини з Богом, і щоб Його Слово було реалізовано в тобі і в мені, одне із імен в Ісуса Христа – це є Слово Боже. Син Божий має багато імен. Багато значень Його імена несуть за собою. І хто-хто, а цар Давид, він дуже чітко зрозумів, як прославляти Господа. Що потрібно любити Господа і Слово Його. Він каже, що він про закони Божі роздумує, він насолоджується. Закони Божі йому радість приносять. Друзі, закони Божі і нам з вами мають приносити сьогодні радість, а не печаль. Радість. Ці постанови, які Бог сьогодні поставив, ми маємо зрозуміти. Ви знаєте, що на землі сьогодні багато церков. Ви знаєте, що сьогодні багато різних, знаєте, течій, направлень різних. Вчення відрізняється в багатьох церквях дуже суттєво. І в Біллі Грема є одна із проповідей, там, знаєте, вона десь приблизно своїми словами скажу, яку вона має назву. Церкви, які ведуть в пекло. Як вам така назва? Як вам таке розуміння? Сьогодні є церкви, які ведуть в пекло. Проблема дуже велика, катастрофічна, що сьогодні люди по-іншому уявляють Бога, по-іншому сьогодні відносяться до вчення Слова Божого, все по-іншому. Сьогодні, знаєте, такий ліберальний світ. Типу, з Богом можна домовитися. Бог є любов, Бог буде покривати абсолютно все. Ні, не буде Він покривати. Бог ніколи не покриває гріх, друзі. Він його виявляє і дає тобі шанс покаятися, відректись від того гріха. Якщо душа не кається, не відрікається, то що Божий суд. Ми вже бачимо, що люди на землі живуть як в пеклі. Багато людей вже страждають, ті, які відступають від Бога, їхня кончина страшна, жахлива. І Слово Боже вчить завжди наблюдайте, спостерігайте за праведними і неправедними, за їхнім життям і за їхньою кінцівкою, хто як живе і як закінчує. Дуже важливо сьогодні розуміти.
Церква Божа – це надсерйозно. Відносини з Богом ми маємо з вами будувати надсерйозні. Ми маємо бути з вами дуже відповідальними людьми, богобійними людьми, виконавцями Слова Божого, друзі. Ми маємо зрозуміти це Слово, полюбити, і Слово Боже, і закони, які тут написані, вони не мають бути нам сьогодні в тягость. Бо Слово Боже каже, якщо ти хочеш бути блаженою людиною, благословенною людиною, то полюби Слово Боже. Живи по Слову, роздумуй про нього. Давид написав у першому псалмі: блажена людина, яка не ходить на нараду нечистивих і не стоїть на шляху грішних, і не сидить у зборищі злоріків. Блажен человек, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании злоречивых. Інший переклад – развратителей. Якщо, можливо, не всім зрозуміло українською мовою. Але в законі Господнім насолода його. Але в законі Господнім насолода його, і про закон його він розмірковує вдень і вночі. Друзі, як важливо нам сьогодні зануритись вдень і вночі. Що ж написав Давид? Що ж написано в тому псалмі? Боже, допоможи. Я згадую одну жінку. Колись брати з церкви на Кар'єрній служили одній старушки. Їй проповідували, і вона, на жаль, знаєте, вже прийняла Господа в стані е, паралізованої. Вона була повністю лежача, паралізована. І вона в такому стані прийняла Господа. Жаль в чому, що вона не прийняла раніше, коли ходила ще своїми ногами. І атакую його словами: роз'ясни мені, я читала псалом, там, який написав Давид, і я не зрозуміла. Роз'ясни, що це значить він написав, поясни мені. Той брат прийшов з кухні, дивиться, йому шепнув, каже, слухай, в неї пустий холодильник, в неї нічого немає. Я впевнений, що вона вже не знаю, скільки днів нічого не їла. Ну, їй не цікавить ця їжа фізична, їй цікавить, що написав Давид. Їй цікавить, що написано в тому псалмі. І брати, знаєте, були дуже такі, скажуть, стурбовані. Вони були в шоці, вони давно не бачили такої людини, лежить, лежить на ліжку. Знаєте, майже, майже без рухів, вона не може ні вставати, ні ходити, вона паралізована. Ну, їй цікавить, що написав Давид, їй цікаво, що написав Господь. І вони її готували до водного хрещення. І прийшов час її хрестити, вони кажуть, сестра, давайте ми вас охрестимо. Вона каже, так Де ви мене хочете охрестити? Вони кажуть, у ванні, наберемо зараз у ванну води і в ванні вас хрестимо. Вона каже, а Ісус Христос, ви ж казали, Він в Йордані, в річці хрестився. Я хочу, щоб ви мене зараз в річку відвезли. Вони кажуть, зима, все замерше. Вона каже, розріжте льод. Розріжте. Я хочу в річці. І брати, вони не могли з нею сперечатися, вони побачили, що в неї неймовірна віра. Вона щось, вона, читаючи Слово Боже, вона не, вона не просто так занурювалася, а роз'ясніть то, а роз'ясніть то, а що значить то. Вона хотіла розібратися в лежачому стані, як працює Слово Боже, друзі. Ми маємо з вами розібратися, як же працює Слово Боже, як Слово Боже може працювати сьогодні для тебе, для мене, в твоїй ситуації, в твоїй проблемі, в твоїй хворобі, в твоїй, можливо, біді сімейній чи ще якійсь, як може працювати сьогодні Слово. В нього треба, його треба полюбити, в нього потрібно повірити. Брати беруть, це були, знаєте, <clears throat> вісімдесяті роки, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. <clears throat> Беруть «Жигуль» такий, знаєте, він був фургон двойка. Він був не багажник, а відкривалась в нього задня двері. Вони сідушки всі вбрали і в лежачому положенні і туди занесли і повезли хрестить. Паралізована. Брати привезли, <clears throat> там, де вони розрізали той льот, вийшли на той льот і запитують: сестра, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вона каже, вірую. Чи ти обіцяєш йому служити в добрій, чистій совісті? Вона каже, обіцяю. На основі твоєї віри, на основі твоєї обіцянки. Брати кажуть, хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І туди, і в холодну воду, повністю з головою. Друзі, сьогодні люди з руками і з ногами бояться, щоб в басейні їх хрестили, щоб, не дай Бог, водички не ковтнуть. А ця людина, вона не, вона не могла рухатися. І вона повністю довірилась братам, які її в холодну воду, в шок, в шок таки погружають, в неї ні руки, ні ноги, вона паралізована, трохи там рука якась шевелилася. І вона повністю довіряє, що буде, то буде. І її в ту холодну воду, в ополонку. І ви знаєте, чим закінчилось? Вони її витягнули з води, і вона встала і пішла своїми ногами. Слава Богу, вона зрозуміла, як працює Слово. Вона повірила в Слово, яке залишив Господь.
Слово, перед яким нічого не може устояти. Слово, яке творить чудо, чудо, чудеса. Давид також повірив в Боже Слово, і саме Боже Слово в життю царя Давида воно творило неймовірні чуда. Друзі, чудо творило, сила Божа сходила на нього. На кого ще так Дух Святий сходив, як на Давида, коли Давид міг догнати лева, який украв овечку. Доганяв лева, хватав його за макітру, і написано, Давид каже, якщо він супротивлявся, не відпускав мирно овечку. Що він робив? Він йому роздирав пащу, ламав йому челюсть. Молодий юнак, хлопець, звідки така сила? А його більше овечка турбувала, ніж своє особисте життя. Він за овечку. Друзі, за овечку. Ти і я, ми маємо сьогодні за овечку, за брата, за сестру, за людину дбати, переживати. Бог дасть і силу, Бог влаштує, Бог все зробить. І буде він, як дерево посаджене біля потоків вод, що приносить свій плід, свій плід своєчасно, і листя якого не в'яне, і в усьому, що він робить, матиме успіх. Не так нечестиві, вони мов полова, що вітер розвиває. Тому не встоять нечестиві на суді і грішні у зібранні праведних. Бо знає Господь, тобто путь, шлях праведних, а шлях нечестивих, тобто путь нечестивих загине. Ми маємо зрозуміти, друзі, з ким Бог має справу. Ви знаєте, якби в Україні не було б, в будь-якій країні, якби не було дітей Божих, віруючих людей, та країна б вона б не існувала б. Вона б не існувала б. І сьогодні саме за, завдяки в тій чи іншій країні, де багато віруючих Божих синів і доньок, Господь рахується з тою країною, з тою нацією. Ну це знову ж до часу. Побачите, якщо Господь з любої країни тільки почне масово виводити віруючих, почнуть оттуда виїжджати масово десятками тисяч, це означає, що та країна порахована на дні і на години. Як тільки уходить оттуда праведник святий останній, суди Божі, там нічого не буде. Зрівняється все. Так було по Слову Божому, так і буде. Так і буде. Розумієте, Вавилон про останні часи також каже, будуть спостерігати з води, з кораблів будуть спостерігати, як він буде горіть і згорать. Країна багатюща Вавилон, яка торгує сьогодні з усіма країнами, яка сьогодні керує, знаєте, економікою всього світу, буде згорати в усіх на очах. І ніхто їй не допоможе.
Ми маємо зрозуміти, брати і сестри, Господь сьогодні, Він є наша сила. Господь, Він є наш захист. І сьогодні ми маємо зрозуміти все більше і більше. Господи, що я маю сьогодні робити в ці часи? В часи, коли на вулиці холод, коли війна, коли рвуть снаряди, рвуть ракети. Коли сьогодні, <clears throat> знаєте, ця холодюка знищує, знищує майно людей, знищує навіть і людей. Що ми маємо робити? Я більше ніж впевнений, якби в будь-якому районі, мікрорайоні всі люди, щоб вони в кімнатах в себе, в квартирах не ругались і не кляли весь світ, а щоб вони вийшли на вулицю, так як я бачу десь в деяких Ж К кварталах в Києва, не шашлик, бутилка водки і танці, розумієте, і показують, аля ми українці такі крепкі, що у нас біда, у нас все, а ми тут шашлик і ми тут веселимося. Друзі, воно трохи виглядає, знаєте, на глупих людей, а не на розумних. І кому це що доказує? До чого я веду? Потрібно краще вийти, зібратися всім і крикнути: Господи, скільки цього це можна продовжуватися? Ми зрозуміли, що чого нам не вистачає, чи кого нам не вистачає. І всі разом навернулися і почали кричати до Бога: Господи, прийди, Боже, благослови. Друзі, повірте, миттєва Божа реакція була б. Миттєва Божа реакція була. Я пам'ятаю, як я був в Америці декілька років, і ми, нас запросила додому одна пророчиця, сосуд, е, сестра, і ми в неї в дворі <clears throat> вже так потемніло, це була вже кінець літа, можливо, навіть, так, кінець літа було. <clears throat> І ми почали співати псалми в дворі. І ми почали співати псалми, славити Господа. І зійшов Дух Святий на те місце. І вона каже, я бачу видіння, я бачу відкрите небо, і я бачу, як Бог схилився, нахилився і ухом слухає, і він радіє від того, що невеличка група людей робить, славить Бога. І потім Бог почав творити чудеса. Десь, можливо, за пів кілометра якийсь там ішов хлопець. Він англійськомовний, Бог його торкається серця, Бог йому направляє, куди він має прийти, на яку вулицю, в який двір. Прям каже, заходь туди на територію, і там я тобі щось скажу. І уявіть, в Америці так взагалі, ну знаєте, коли тебе не запрошують ламануться в якийсь двір, в якийсь дім, це, ну, це небезпечно.
Він заходить, прямо обходить дім, заходить на задній двір туди, до дека, до тераси. І він плаче. В сльозах він ридає. Каже, мене Бог привів сюди до вас. І щось Бог мені хоче сказати. Ми в нього запитуємо, хто ти? Він каже, я бивший віруючий, я відступник, я відступив від Бога. Я на грані загибелі. І Бог там проговорив на тій вулиці до мене, привів сюди. І ми почали з ним молитися. І до нього пішло пророцтво. І Бог почав йому казати, де що він хотів зробити. Розумієте, де він хотів накласти руки, де він не розв'язав питання. Бог йому все розказав. Він упав і ридав там, Господи, прости. Господи, прости. Він каже, все Бог сказав правду про мене. Ми його направили в церкву, щоб він далі ходив, служив Богу. І Бог каже, я тебе пробачаю. Друзі, зібралися, тільки зібралися віруючі, славить, співати Бога. І Бог, він відреагував, він начав на те місце, де зібралися святі відступники, в тих, написано в Біблії, що Бог переживає і дбає навіть про тих людей, які що вже відкинуті, обречені, взяті на смерть, так чи ні? Бог дбає, як повернути відкинутого. І Бог його повернув. І ми там сиділи, один на одного дивилися. Він ніколи голубців не їв українських, ми йому там голубців дали, і ще їжу, він був в шоці від тої їжі, від тої їди. Голодний, каже, я вже не їв довго. Бог творящий чудеса, Бог подбав, привів його, спас його, накормили його і направили його в дім молитви, щоб він служив Богу. Я хочу разом з вами помолитися і попросити Господа, друзі, читаючи одне місце для молитви, Ісая записав шістдесят перший, в шістдесят першому розділі: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, звіщати полоненим звільнення і в'язням відкриття в'язниці, проповідувати літо Господнє, сприятливе та день помсти Бога нашого, утішити всіх замучених, сповістити замучених, сповістити засмучених на Сіоні, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу єлей радості, замість сумного духу славний одяг. І назвуть їх стовпами праведності, насадженням Господа на славу Його. І забудують вони пустелі відвічні, відбудують давні руйновища і відновлять міста поруйновані, зоставлені в запустінні з давніх родів.
І прийдуть чужоземці, і будуть пасти отари ваші, і сини чужоземців будуть вашими землеробами та вашими виноградарями, а вас називатимуть священниками Господніми, служителями Бога нашого, іменуватимуть вас. Будете користуватися надбанням народів і славитись їхньою славою за ваше посоромлення. Вам буде віддано вдвоє. За ганьбу будете тішитись долею своєю, тому що в землі своїй одержите вдвоє, радість вічна буде у вас. І далі, бо я Господь, люблю правосуддя, ненавиджу грабіж при всеспаленні, але моя відплата їм непорушна. Завіт вічний укладу з ними. Амінь. Потужне слово. Це пообіцяв сам Бог, сказав. І це слово, воно працює і виконається. І я хочу разом з вами в цій молитві звернутися до Бога і сказати: Господь, яви свою славу сьогодні кожній душі. Дай зрозуміти Слово Твоє, дай полюбити, дай повірити, дай ухватитися сьогодні за Слово Боже, щоб Слово Боже сьогодні вирішило твоє і моє питання, твою і мою проблему. Амінь. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми віддаємо належну славу Тобі, честь і хвалу, Господи. Ми приймаємо Слово Твоє. Ми віримо сьогодні в Слово Твоє. Ми віримо в силу Твою, в силу Твоєї благодаті, Боже. Слово Твоє сьогодні, воно діюче. Господи, Дух Святий сьогодні з нами. Дух Святий сьогодні скеровує Словом Твоїм і церквою Твоєю. Ми хочемо бути, Господи, церков'ю, яка є славна, любляча, мирна, слухняна, сповнена Духа Святого, сили Твоєї, благодаті Твоєї, слави Твоєї, Боже. Ми хочемо сьогодні переживати Твою силу. Ми хочемо сьогодні, щоб спаслися всі українці. Ми хочемо, щоб прийшов мир і радість в кожну сім'ю, в кожний дім, в кожне село, в кожне місто, Боже. Ми хочемо, щоб відновлений був Київ, Боже. Важко сьогодні дивитися на Київ, який сьогодні в темноті, в холоді, Боже, без тепла. Ми, Господи, важко дивитися на зруйновані всі ці вузли теплопостачання, енергопостачання, Боже. Важко на це все дивитися. Важко дивитися, як воно рушиться, Боже, сипеться, як люди сьогодні ходять з опущеними головами, з опущеними руками, Боже. Що це? Чому це? Дай сьогодні народу України зрозуміти. Дай сьогодні церкві в Україні зрозуміти, Боже, церква Твоя, вона має бути, Господи, сьогодні Люблячою, слухняною, вірною, чистою, святою, сповненою любові і радості, сповненою сили і благодаті Твоєї, Боже. Зроби, навчи, проведи, Боже, благослови, Господи, нас далі, наповнюй Духом Святим, Господи. Нам потрібно сьогодні розуміння Слова Твого. Нам потрібно полюбити сьогодні Слово Твоє, Боже, закони Твої полюбити. Ми хочемо бути щасливими і благословенними. Звісно, що хочемо. Допоможи нам в цьому. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.